Казочка про сонечко та хмаринку. Жило було в небі маленьке сонечко. Воно любило світити яскраво і гріти всіх своїм теплом. А поряд з сонечком жила хмаринка, пухнаста, біла і дуже весела. Вони були найкращими друзями і завжди разом гуляли по небу. Одного дня сонечко прокинулось і відчуло, що йому сумно.
Хмаринко, я не знаю, що зі мною. Мені не хочеться сяяти, і я відчуваю себе якось не так.
Хмаринка подивилась на сонечко та й сказала.
Ой, здається, ти сумуєш. Знаєш, коли мені сумно, то я трохи поплачу дощиком, і мені легшає. А що ти робиш, коли ти таке відчуваєш?
Сонечко задумалось.
Мабуть, мені подобається, коли ти поруч. Тоді я відчуваю себе гарним. Але я не хочу, щоб ти думала, що я завжди сумне.
Хмаринка засміялася.
Сонечко, друзі для того і треба, щоб бути разом радості і смутку. А ще я можу розповісти тобі щось веселе. А хочеш, я з тобою та з дощиком зроблю маленьку веселку?
Сонечко кивнуло, і хмаринка пустила легкий дощик. Коли промінчики сонечка торкнулись крапельок, у небі з'явилась яскрава веселка. Сонечко глянуло на неї і відчуло, що сум потроху йде. А на його обличчі з'являється усмішка.
Ой, я вже радію. Дякую, Хмаринко, що ти моя подруга. А ти мені завжди допомагаєш. Пам'ятаєш, як я одного разу стала сірою та гримала громом? То ти мене обійняло своїм теплом, та я заспокоїлась.
Відтоді сонечко і хмаринка зрозуміли, що дружба – це коли ти можеш сказати, що відчуваєш, і не боятися, що тебе не розуміють. Вони пообіцяли завжди допомагати один одному, чи то в смутку, чи в радості, чи навіть коли просто хочеться пограти з веселкою.